Звичай готувати кутю на Різдво та Святвечір міцно вкоренився в нашій культурі. Кутя – це символ традицій сімейного затишку і духовної єдності. Вона має глибокі традиції, з нею пов'язані численні обряди та прикмети нашого українського народу. Приготування куті – це своєрідний творчий процес, який побутує в селі Рівне та передається з покоління в покоління і має глибокий зміст та значення. Сьогодні ми будемо готувати кутю із зерна з рівненського поля. Ми попередньо провіяли та підсушили зернята для того, щоб, як будемо товкти, шкірка краще відлущувалася від зернят. Ступа і в ступі товкачем будемо товкти зерна до тих пір, поки не відлущиться шкірка від зернят. Наберемо джерельної води, щоб страва смакувала краще.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, а в першому.
Наше зерно для куті готове. Промиваємо у водичці. Добре промити, щоб було чистеньке. Зливаємо. Заливаємо водою. Та залишаємо на півгодинки, щоб набухло.
Для нашої куті нам потрібні такі інгредієнти: горішки, мед, ізюм і мак. Мак і ізюм ми будемо запарювати.
Заливаємо крутим кип'яточком. Та накриваємо полотенечком, щоб добре пропарилися.
Наша кутя прокипіла, а тепер поставимо в духовку, щоб вона розпарилася. Ставимо нашу кутю в духовку, щоб вона гарненько розпарила і запеклася.
Подрібнюємо горіхи у рушнику. Обсмажуємо на сковорідці для смаку, без олії. Перекладаємо мак в макітру. Щоб краще розтирався, додаємо ложку цукру. І перетираємо. Існує така прикмета, що незаміжнім дівчатам облизувати макогону не можна, бо буде лисий чоловік.
Наша кутя розпарилась, готова, будемо виймати. О, якою великою гіркою стала. Чекаємо достатку і прибутку в нашій Україні.
Кутя – це не просто їжа, це символ сімейного затишку. Вона об'єднує не лише родичів за сімейним столом, але й душі померлих родичів. Заправляємо кутю. Вимішуємо. Мед додаємо в кінці, щоб зберегти корисні властивості. Меду додаємо до смаку.
Кутя – це та страва, яка першою подається на стіл поруч з хлібом і узваром. Помолившися, кутю пробують від найстаршого до найменшого.
Існує така прикмета, коли хазяйка подає кутю, щоб кури добре неслися і сідали на яйця на цеплята, господиня повинна квокати. Квокай!
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
О, кутя вдалася, і рік будемо надію мати, що добре вдасться.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Христос народився!